Що ви вже звірили свої бажання на 2025 рік? Бо я як всі подивила, то думаю, де моя голова була, як я топилася. Еге, діти.
Ой, радуйся, земле, що мороз не ляка, народила зірка ясненька. Ходять ангели, дзвони дзвенять.
Ой, колись я таких кавалерів завидних мала до танцю брали. Тако, як згадаю, такі файні часи були. Ех, гарно було, правда.
Та ви, курва ваша мати, знов тут всі повсідали. Ану бігом до роботи, лідацюги. Снігом завалило, а вони горілку лють.
Та ми лиш на хвильку, бабусю, погрітися.
І огірочка закусити.
Погрітися? Он вівці мерзнуть на морозі, а вже день на полудень. Рушили, кажу.
Та йдемо, йдемо.
Повибираються та молодь тепер одне наперед другого дупу наверха. Де таке світ видів, а? Еге, колись інакше було. А тепер чу.
Он в хаті си понапивали тих два скурвих сина. Ну нічого, вони ще мене не знають. Зараз я їм покажу.
Нині день психічного здоров'я, але то не твоє свято. <laughs> То я тебе не вітаю. Ну і ти не маєш кого привітати.
Колись, як ще інтернету не було, то тільки твої рідні знали, яке ти дурне. А тепер то вже цілий світ бачить, еге ж.
Бережіть, дітиська, здоров'я.
Ні, найбільше, як ми себе дуримо, це то, що ми думаємо, що у нас ще купа часу, а його то нема. То завтра може і не настати.
Міську, ти ще пам'ятаєш англійську, що ми вчили? Бо скоро онука приїде, що будеш з нею говорив.
Та hello, how are you? Якось доживемо з бабою.
Ну й добре, бо я вже забула.
Пам'ятаєш, Гані, як ми колись дідуха палили?
А як же?
Сніг іскрився, а ми круг нього танцювали.
І коляда лунала аж за лісом. Весело було.
Ой, які ж свята були забавні.
Знаєш, Настя, отак робиш, робиш все життя, і толку ні ззаду, ні спереду.
Ой, ти жарти.
Та жаби разом і то толк.
Де сметана? Курва твоя мати, питаю, де сметана?
Та я її вчора...
Не бубни, де вона?
Може, в холодильник.
Може, та я тебе зараз угрію, як не знайдеш. Ходи вже, старий леко, шукай.
Оце ж знайшов, бачиш?
Ага, а так без разу, шукай гладун. Та не...
Дівчатонька, тільки задумайтеся, які хлопи безпорадні, во яку таблетку дасть. Таку і вип'є, а дади то ми можемо різну. Еге, подумайте.
Ой, засяла зірка в небі, світла пересвітла, то до кожної родини радість прилетіла. Колядуймо, люди.
Бабоньки, вся влада над вашим хлопом у вас. Ото переставте хлопові штани на другу поличку, то він їх ніде не знайде.
Отак то. Пам'ятайте.
Коревол. Жінки є дуже сильні. Все. І знаєте, за дітей все і всюди. Несе відповідальність. Несе жінка.
Марічко, а кого ти любиш більше, маму чи тата?
Ось.
Ой, Боже мій! От дитина.
Ти знов шкарпетки понарозкидав по хаті.
Та я ж лишив тільки трохи.
А я що, рабиня тобі?
Та зараз я зберу.
Ой, я тобі дам зберу. Господи, та за що мені так?
О, дивіться, яке молочко біленьке йде. Така коза добра, слухняна. Отако молочко буде і зроблю бринзочки смачної, щоб аж пахли травами з нашої полонини. Люблю таке діло. Сидиш собі, сонечко гріє, а потім всі маєте що до хлібця.
Що ви? Уже всі свої подарки виставили в інтернет? Бо я тільки пачку цукерки мала. І то котрі всі і з'їли, та й не маю чим всі хвалити.
У яслах дитятко спить, колише вітер мирний вир. Радість стала, сніг метелий, чути дзвони за гори, хай добра нам буде до.
То є правда, я вам скажу. Баба з міста передає внукам привіт, а баба з села купу торбів з продуктами, щоб ситі були, щоб не забули, як домашнє пахне. Люблю вас, мої золоті.
Ти, паскуднику! Ти старий бик уже й за дівками заглядаєш.
Та я що, я тільки привітався.
Ба, привітався він! Скільки раз казала, очі опусти!
Марія, не махай тою мітлою, спину зламаєш.
Як зловлю, не спина в тебе болітиме, стій, чуєш?
Гей, побігу я.
А ви даруєте своїм рідним подарунки? То для вас вираження любові. Чи рахуєте, що того не треба? Подумайте.
Діточки, отако присвятиш людині роки. Стараєшся, помагаєш, а потім він навіть тобі не задумається до свята подарунок купити. І то ж не про подарок, а про любов і увагу.
Я вам скажу, як ви виглядаєте зовні, такі ви й усередині. Носите на обличчі, що маєте в душі. Наготувала я всього: вареники, голубці, борщ у трьох горшках, хліб свіжий, а дзвонять внуки. Бабцю, нас не буде. А ви маєш, а що тепер мені з тим робити? Та кому воно треба? Я ж так.
У такі часи ми, діти, живемо. Нема ніде стабільності. Сум, страх, біда довкола. Пильнуйтеся.
Колись Різдво було таке веселе, коляда всі разом, сім'ї, сміх, діти, радість. А зараз стільки сліз, суму, страху. Боже, подаруй нам вже спокій в Україні.
Ось я вже страх. Всі соки вже з мене витягнули, а я ще як то зомбі кручуся в тих мишачих гонках, та й не знаю, на що воно ще тримає.
Ви знаєте, кажуть, що не можна себе з кимось порівнювати. Але то не годен так. Я так не вмію і ніяк не перевчусі. А ви?
Різдво вже не за горами, а ви готуєтесь до Різдва? Готуйтеся, дітоньки, воно того варте.
Є. Зробила я нашого українського традиційного різдвяного солом'яного павучка. Така краса, такий красивий, такого настрою гарного додає в хату.
Та щоб ти всрався, скільки будеш ще гортати той інтернет, лишайся того вже.
Дзвонять, від чого ти там вже втомилася, сидиш вдома з дітьми, нічого не робиш, а вічно не то все.
Якщо вам не подобається місце, де ви знаходитеся, міняйте. А як не міняєте, то не нийте.
За свої 60 настає момент, коли бачиш, що багато часу приділяв тому, що взагалі не вартувало уваги.
З віком ти перестанеш гнатися за великим і сумуватимеш за маленьким.
Взагалі-то ми можемо все, але часто перед тим мусимо понити трохи. Еге ж, та нічого, проходить. Усміхніться.
Та дороби ти вже, блядь, то, що почав. Колупаєшся, колупаєшся і толку. Го, давай, швиденько.
Хлопи, як хочете добру жіну, то нагодуй її першим ділом. Я ті кажу.
Ну. Навіть у найщасливіших людей бувають погані дні. Головне, не підживляй їх своїми думками. Дай їм пройти, як хмарам за вітром, і сонце знову вийде.
Чуєте, діти мої, часто ми самі собі робимо грати в голові. Ніхто нас там не замикає, лише страх та звичка. А як відкриєш ті двері, то світ такий просторий.
То, що ти собі постійно прокручуєш в голові, і буде твоя реальність. Працюй і пильнуй свої думки.
Поки ти не захворієш, то все кругом таке важливе. А як, не дай Боже, захворієш, то вже й розумієш, що здоров'я найважливіше. Значить,
Легко згоріти від чиєїсь думки тоді, коли в тобі порожньо всередині.
Крутиться на камеру, що внука приїхала з міста, купила ми файну хустину до Різдва. Вже буду мала в чому до церкви йти. Така красна, тепленька. Еге ж, добре їй, що пригадала.
Каже невістка, що не знає, що таке пляцки. Ого, газдиня срана. Такого не знати, то стид і позор.